Ми зараз в основному проводимо навчання в такому форматі. Ми готуємо пілотів таким чином. Першочергово ми даємо базу, саму звичайну базу. Та, тобто моторику, підйом якогось БПЛА, посадку, обльот, розуміння, як якісь перешкоди облітати. Коли людина вже відпрацьовує моторику, йому надається вже наступний крок, якби орієнтування. Орієнтування ми починаємо з землі, та, тобто ми орієнтуємось на землю, і потім поступово-поступово ми доходимо вже до орієнтування в небі. Це вже виходить пара, тобто оператор БПЛА і штурман, який його орієнтує в повітрі, який шукає, згідно відображення на певних засобах спостереження, він розуміє, де знаходиться ворожий БПЛА, орієнтує пілота, який або на моніторі, або в окулярах, в яку сторону йому летіти, задає йому висоти, швидкостя і намагаються таким чином уразити даний літальний апарат. Тобто це є процес, це є тривалий процес, тому що якщо брати формат того, що ми добровольці, та, і хлопці, умовно, і працюючи, і знаходячись вдома, знаходять свій час, ресурс ще й навчатись на цьому. Ми розуміємо часові межі, то не то, що людину там на 2 місяці віддав в школу, він кожен день зранку до вечора вчиться і виходить на виході має пілота. Та? Звичайно, це триває трошечки часу. Але ми вже до того підготовлюємося, і в нас вже є частина підготовлених пілотів. Єдине, зараз ми їх сертифікуємо вже саме в школі виробника цього комплексу. І, відповідно, зараз доготовлюється решта пілотів, які так само в майбутньому будуть долучатись до саме збиття дронами-перехоплювачів.